Вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року перші українські військові поїдуть до Любліна для участі у спільній польсько-українсько-литовській бригаді. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак у Польщі.
Для нас це дуже важливий захід, тому що саме тут з цього ми почнемо вивчати і перетворити, переходити на стандарти сучасних Збройних сил. Тому нам це потрібний досвід вивчення техніки, озброєння, порядку дій і тому вивчення стандартів передових Збройних сил буде здійснено саме тут.
Степан Полторак розповів, що основна мета створення цього підрозділу – виконання завдань за дорученням О О Н. Він також наголосив, що ротація буде відбуватися постійно. Військові будуть знаходитись у Польщі до півроку.
Поетапно буде проводитися навчання. По кількості, кількість буде визначена в ході зустрічі останньої робочої групи, але ротація буде проводитись постійно. Тобто одна кількість офіцерів, контрактників відвчилися, і вона вже знає, розуміється, як треба працювати, буває в Україні, для того, і ми будемо досвід їх використовувати вже при розбудові в Україні Збройних сил, а інше буде заїжджати. Кількість знаходження тут до півроку.
Президент Петро Порошенко вважає бригаду базою для вдосконалення військової майстерності. Така військова кооперація дозволить армії перейти на сучасні стандарти і значно підвищити свою бойову готовність, сказав Порошенко. Нагадаємо, Україна, Польща та Литва створили спільну військову бригаду у вересні. Українців у ній буде приблизно півтисячі.